Валерій Бойченко. Не будемо спішити. Не будемо спішити в розставанні, як дві гори спокійно помовчим. Призначено вершинам сніговим найпершими світитися в світанні. Не будьмо метушливими тепер, і слів невічних не шукаймо нині, коли таку задуму світ простер, що й наші очі стали небом синім. Не будемо спішити світ ділить болючими словами розставання, і без того наша спільність тільки мить. Ота щаслива, болісна, остання. Не будьмо нетерплячими тепер, коли рука відчула у руці опору, і помовчим у щасті, в щасті, наче гори, що сотні літ розлучені були.